Так, всім привіт! Ви на каналі Garage 3kj. Сьогодні вам розповім про карбюратори, які ставляться на Suzuki Sepia, Suzuki Address, як мені не зраджує пам'ять. Сьогодні вам розкажу дефекти, що деякий канал, які несправності, отличия від оригінального китайського карбюратора. Ну, в общем, поїхали. Дивіться, це китайський карбюратор Suzuki Sepia. Стоїть у мене на ремонті. Відео вам буде. Що хотів сказати? В оригінальному карбюраторі, якщо ви ото там побачите, воно, я показую, там гвинт качества смеси. На оригінальних карбюраторах його там немає. Це китайський карбюратор. Я не знаю, як тут налаштовується качество смеси, ще не довивчив. Бо на ремонті в мене було багато мопедів, і Honda Dio, і Honda Takti, і їздив я до людей, оживляв мопеди, і Ява в мене була 634 6 вольтова ну, на оживленні. Ну, не, в общем, відео не про це. Suzuki Sepia є з обичним глушителем, є з резонатором. Це резонатор на ньому написано оригінал. Написано оригінал. Suzuki прям написано. Може бути таке, що десь забитий канал, воздушний, паливний канал. Дивіться, якщо у вас така на Suzuki причина, я вам ще тоді засніму відео про карбюратор чотирьохтактних, Honda Dio 27, Honda Tact 24 відео буде. Ви, головне, ваше діло підписуватись, ставити вподобайки, писати коменти, задавати мені питання, буду відповідати все по своїй можливості, як буде час. Може бути, що ви заводите, він робить на холостих, даєте газу, а він глохне. Таке відчуття, що йому не вистачає палива. І ви так думаєте, і ви все правильно думаєте. Це значить, у нас виходить, давайте я розкручу. Забиті жикльори. Забиті жикльори. Забиті жикльори.
Може бути, що холостий не забитий, а головний ЖКР подачі палива, він так і називається, ніяк по-другому. То він не називається. Тут у нас все чистенько. Це карбюратор з робочого мопеда. Забивається це ЖКР холостого, там далі паливний. І він забивається, якщо у вас там буде чи на ремонті, чи у вас, то і у вас буде ото така отверточка, у мене, на жаль, немає. То ви розкрутите, в кого там можете взяти обычный насос, чи очиститель карбюратора, чи навіть очиститель тормозов, разницы нема, воно все вигорить, не переживайте. І вони забиваються. Тут настроюється поплавок, що на оригінальному, що на китайському настроюється. Прокладочки, болти, ну. Тут у нас є три канали. Один канал це паливний, а другий у нас йде. Це, виходить, воздушный. Якщо мені не. А, 4 канала. Клапан під електроклапан, під електроклапан. І, получається, два паливних. Один воздушный, а два паливних. Це трубка під електроклапан, місце під електроклапан, іголка, дросельна заслонка, гвинт холостого хода, штуцер вакуума, штуцер подачі. Ну, от і все. Тобто, які в них ще можуть бути там недоліки, я ще досі не вивчив, бо два рази тільки був, треба почитати, я почитаю. Хто захоче, почитайте. От і все. Карбюратор дуже простий. Взяв, щось у вас не заводиться, чи там троїть і, ну, некоректно працює. Розібрали. Головне запам'ятайте, як ви розбирали, або положіть так, як ви його, получається. Дивіться, ось прокладка, оп. А, так. Ось візьміть отако, дивіться, болтики і прокладочка. Тобто, получається, ви ставите прокладочка, кришка і болти. От і все. Головне просто, коли ви будете розбирати, або положіть по порядку, якщо ви не можете запам'ятати, як він був, чи перший раз, то розложіть по порядку, щоб вам було тоді легше.
Ну, відео як і в мене, так і в остальних людей по цих карбюраторах є. Може, в кого мало, но на Honda Dio, Honda Tact разниці нема. Ці карбюратори, вони практично ідентичні, просто там штуцера різні, там є штуцер, один штуцер, другого штуцера немає. Оце таке. То есть, розібрали, почистили очиститель карбюратора, якщо є вдома є компресор, продули компресором гарно, краще б там гарно там минут 5 продуйте кожен канал, щоб воздух гарно проходив, щоб можете навіть акуратненько проволочкою тоненько його кожен канал під фонарик і потикати, ну, провірить проволочки. Якщо проволочка вилазить там з якогось каналу, значить все, значить чисто. Якщо десь впирається, продуйте компресором або товстішою проволочкою. Но не советую ніколи чистити проволочкою жикльори. Ніколи не чистьте, бо це латунь і вона м'яка. І ви коли почистите, ви, получається, робите більший отвір в жикльорі, і у вас тоді, получається, його заливає, розход великий. Краще візьміть в сусіда, чи в кого там, чи в очистителем карбюратора, чи, ну, чим-либо, но не проволочкою чистіть жикльори. Чи навіть якось ротом акуратненько продуйте. От і все. Чи хочете там десь в керосині положіть сам весь карбюратор, воно там все роз'їсть і випливе. Там потім ще раз продуєте, соберете, поставите, і я думаю, він у вас заведеться. Не заведеться, напишете мені там чи в коментарі, чи в мене так само є TikTok канал, буду оставляти ссылки, і мій YouTube канал. Там потім я буду оставляти свій номер телефону, будете мені на Viber, в Telegram задавати питання. Що які там у вас питання. Може, будемо созванюватися, я вам буду об'ясняти там чи по відеозв'язку, чи по телефону. Ну, от і все. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Тут буде багато чого цікавого, і ви все зрозумієте, я кожному все правильно об'ясню, і ви не запутаєтесь, і соберете свій мопед, мотоцикл чи любу другу мототехніку. Все, всім пока.